Тут кожен сидячий в цьому залі долучився до допомоги армії, до допомоги 72-й бригаді. Ну, все дуже непросто, все дуже, дуже непросто. Не все він може розповісти. Я думаю, що настане той такий день, коли вони розкажуть так, як воно все це було. Ми з нашого бюджету виділяли кошти для закупки цього всього. Потім розгорнувся широкий волонтерський рух, бізнесмени, керівники наших підприємств. Ніхто сьогодні точно не скаже, скільки коштів було зібрано і передано армії. От, ніхто їх не облікував, але це була велика допомога. І допомагали всі, починаючи від дітей. Сьогодні горе, сьогодні є поранені, сьогодні є ті, які загинули. В тому числі і з Білої Церкви. Сьогодні є 10 сімей, які втратили своїх годувальників. 7 чоловік – це 72-га окрема механізована бригада, офіцери і солдати. 2 чоловіка – це батальйон «Донбас». І на тому тижні ми поховали Сергія Чопа, який п'яту школу закінчував, який пройшов Афганістан 2 роки. В Афганістані вижив, але загинув в районі Донецького аеропорту. Він був мобілізований в 95-ту аеромобільну бригаду, українські десантні війська. От, і під час виконання бойового завдання, вони вже верталися з виконання бойового завдання, попали під мінометний обстріл і він загинув.
Жители Гайка очень довольны работой наших врачей. Вот. В последнее время вот это большое спасибо за освещение. Ну, конечно, надо еще пару столбов поставить в школе, потому что темнота, и детишки идут в темноте. Конечно, спасибо за то, что дорогу отремонтировали. Ну, вопросов у нас еще много. Еще хотел бы сказать, что работа ЖЭК, конечно, недостатки есть, но ветеранская организация имеет тесный контакт с начальником ЖЭКа Сергеем Михайловичем, и вопросы мы решаем обоюдно, которые можно решить. Так слышно? Еще один вопрос, может быть, надо как-то решать вопрос с нашей санчастью. Конечно, это тяжелый вопрос. Они деньги берут за аренду. Ну, уборку там никто из скетч, конечно, не делает. И мы своими силами делаем там уборку. Вот, надо тоже этот вопрос как-то передать им, подсказать.
З якої причини наші слюсари сантехніки припинили виконувати міжбудинкові заявки?
З якої причини?
Да.
Квартирний, так.
Це не придумав начальник ЖЕКа, це не виконком прийняв рішення. Відповідно до нормативних документів чинного законодавства, в приватизованих квартирах все, що знаходиться за стінкою, тобто починаючи від кранів, закінчуючи опалювальними приладами, ліхтарями, вимикачами і так далі, це є вашою власністю. І вашу власність, ви за це квартирну плату, вона не входить. Тобто ремонт, обладнання не входить. Дійсно, на четвертій дільниці, які називають в ЖЕКі номер 1, тому що у них дуже велика територія, тут слісаря ваші виконували роботи, на мій погляд, не дуже коректно. Тобто 4 години вони були на роботі в ЖЕКі, а потім йшли по квартирам і заробляли гроші. Давайте відверто говорити. Так от зараз, наскільки в мене є інформація, вони це можуть робити, їм це ніхто не забороняє, тим паче вони зараз не є в штаті ЖЕКа, тобто вони можуть прийти в квартиру, запропонувати вам свої послуги, а то вже ваше питання, чи ви їм оплатите, чи не оплатите, то вже договірні відносини в неробочий час. Якщо це працівники наших комунальних підприємств, то на кожну послугу є відповідні розцінки затверджені, і вам її можуть запропонувати. Якщо це приватна структура, вони приходять до вас, у вас є проблема, у вас є питання, ви можете звернутися або до балансоутримувача, він тоді вам порекомендує, хто це за яку ціну може зробити. Якщо вам не сподобається ціна, ви можете зробити за інше.
Король, мешканець Гайка, будинок номер 2. Ну, по першу чергу, хочу дуже подякувати начальнику нашого ЖЕКу за те, що він, ну, які питання до мене до нього не були, і від наших мешканців нашого іменно будинку, він дуже професійно їх вирішував. Дуже хочу подякувати Олександру Петровичу, тому що теж були питання до нього. Сергію Івановичу із освітленням все-таки добилися. Ну і, звісно, хочеться тепер, як то кажуть, і дьогтю трохи. За дороги, я не знаю, хто казав, не дороги, а за тротуари, да. Тому що діти, якщо йдуть, ну зараз хоч світ, як світа не було, то це, звісно, страшно було. Ну і все-таки біля другого дому, я не знаю, ви, мабуть, теж вже в курсі, тому що я і у вас в прийомні був, і не тільки у вас. Ну, сказали, що це питання рішити дуже сложно. Другий дом біля другого дому. Ну, в принципі, із моменту його існування дороги як такової просто не було ніколи. Там ґрунт. І оце зараз в цю погоду, навіть винести мусор, ну, треба просто купляти калоші і туди його нести. Все, що ми могли зробити своїми силами, там, зробити бетонну дорожку, ми зробили. Ну, дорогу, вибачте, потім приїхала тепломережа прошлого року, біля мусорки перерила асфальт, висипала кучку щебня і уїхала. Так там та рівчак і є. Машина приїжджає з мусором, заїжджає на зелену зону, все вивертає там. Ну, а ми там, вибачте, дерева садимо. Ну і ще хотів одне питання задати, коли вже встав. За оці, я навіть не знаю, як його назвати.
Дерев'яні спорудження, скажімо так, де вирощують коз, курей. Там откуда летять потім до нас в будинки криси, собаки. Ну це просто, я вже говорю, там коні просто перед домом вже ржуть.
Звісно ж. Ну, з козами, мабуть, давайте разом боротися. За дороги я погоджуюсь. Ми собі записали, да, будемо планувати. Дякую.
У нас вообще, про нас вообще забули. Во-первых, на якому основанні, якщо виводить усіх людей із ЖЕКа, вивели 3-4 дома. Ніхто нас не питав. Прочитали нам це сам, ніякої розписі не було, ніде нічогісінько. І таке, виходить так. От, наприклад, дали отоплення. Дали отоплення, немає кому полізти на кришу, батареї холодні, нема кому те сам. Пішла я в ЖЕК, бо чоловік ось погиб, афганець був і погиб півгода тому. Пішла, говорю, а ви не наші. Так ми живемо на Шанхаї 34 роки, чоловік був афганець, до нас слесар взагалі не заходив в квартиру. Сам все робив чоловік. Пішла я туди, плачу, не, а ви не наші. Так же з каналізацією. Підеш, ви не наші. А ми що, американці якісь? Це ж взагалі. Криші ужасні. Ждали, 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 ждали. Ми лічно самі писали, що покрили кришу, він афганець служив 2 роки в Афганістані, і все прийшло. Поки нас це те саме прийшло, ви вийшли з ЖЕКа, вам ніхто нічого не буде робити. Я взагалі не знаю, на якому основанні вивели нас.
Приватизували квартиру, вона перестала бути, будинок перестав бути ЖЕКовським, виконкомовським, державним. Він є нашим з вами, а ми є співвласниками цього будинку. То, що він стоїть на балансі ЖЕКа, це зобов'язує житлово-експлуатаційну контору чи житлово-експлуатаційну організацію. Чому так зараз акцентую, теж скажу. Житлово-експлуатаційну організацію, на балансі якої він стоїть, вчиняти певні дії. А саме, обстежувати будинок, дивитися, щоб мешканці, співвласники не порушували правила утримання і так далі, і так далі, і так далі. Там 150-й наказ, він дуже обширний, я не буду. Підготовка до опалювального сезону, готувати паспорти і так далі. Це обов'язки балансоутримувача. Незалежно хто він, чи він є приватна організація, чи комунальна і так далі, і так далі. Тому з 2004 року, коли в будинках 100% квартири приватизовані, цей будинок, починаючи від цоколя, закінчуючи покрівлею, належить мешканцям. Інші мешканцям.
А труби, тепломережі.
І труби, і теплотраса, все, що йде до стінки будинку, все належить вам. Даже можу більше сказати, в деяких випадках навіть мережі, які відходять від будинку до першого колодязя, теж належать вам.
Прежде чим привезти його, так треба ж поробити було все. Криші течуть і все попереводили.
Приватизувавши квартиру, ви стали автоматично співвласником. Тут, там, чому зняли не всі? Зняли не всі там, де залишилися неприватизовані квартири, тому що механізму такого зняти немає.
І тепер скажу наступне, саме, мабуть, головне, що нас чекає. Я можу спрогнозувати, коли нас це чекає. Нас це чекає десь з квітня місяця, коли всі без виключення будинку, в тому числі 9-поверхові, 5, 6, 8, 7, на своїх загальних зборах будуть визначати, хто ними буде управляти. Управляти – це те, кому ви будете платити гроші і хто буде обслуговувати. Тому, якщо у вас буде таке бажання, ви це зараз можете це зробити. Зібрати загальні збори, у вас 4 власника, співвласника, і визначити, що ви хочете, щоб вас обслуговував, наприклад, ЖЕК номер 1. І ви заключаєте тоді договори, і він вас обслуговує. Але за квартирну плату. Тепер, щоб у вас не склалася така неправильна думка, що якщо вас зняли з ЖЕКа, то вам гроші не виділяють, а тим, хто залишився на балансі, то тим виділяють. Такого немає.
Мне бы очень хотелось поблагодарить, потому что работа ведется. У нас во дворе тоже заасфальтирована дорога, подъезды к подъездам хорошо, дом 227. Но мне бы очень хотелось поблагодарить еще дополнительно и обратить внимание на ту проблему, которую мы не можем решить с апреля месяца. У нас в доме установлен вузол обліку теплової енергії за державний кошт. Он был установлен еще в 2009 году. Он поработал буквально один отопительный сезон и вышел из строя. И теперь в апреле этого года, понимая, что у нас постоянно будут увеличиваться коммунальные платежи, и мы будем платить все больше и больше и больше, мы с мужем были инициаторами, пробежались по дому, собрали 35 подписей и написали вот письмо в нашу тепломережу, которая здесь представитель есть, наверняка там они найдут это письмо. И вот я обращаюсь уже к вам, Василий Петрович.
Він у вас на балансі, да? Ваш лічильник?
Я рассказываю дальше. Пришло письмо, вот ответ пришел буквально после двух обращений, всего лишь навсего, апрель, май, июнь, в июле пришло письмо, ответ о том, что обращайтесь в ЖЭК-1, они балансоутримувачі. Мы в июле пишем письмо уже в ЖЭК-1. Пожалуйста, обратите внимание, ведь есть узел тепла, ну поремонтируйте, ну поверху сделайте, ну почему мы должны платить по нормативу? Приходит в августе ответ, а мы все документы передали в тепломережу. И получается, вот сейчас декабрь месяц, у меня 48 квадратов, 9,56, 460 гривен в месяц, независимо минус 10, плюс 15, я плачу одинаковую стоимость. Поэтому, ну, очень прошу, обратите внимание, потому что сейчас в апреле месяце будет опять вот эти ОСББ, тогда вообще этим счетчиком никто не будет заниматься.
Значить, Олександр Петрович на вас і Олександр Іванович на вас. Це питання, якщо воно не стосується там капітального ремонту цього лічильнику, буде найближчим часом вирішено. Міський голова таку задачу поставив, воно буде вирішено. Що стосується оплати, Василь Петрович, дозвольте, я буквально півхвилини, бо якраз питання підняли. Насправді, да, зараз оплата за трьохкімнатну квартиру з цими тарифами десь буде складати близько 800 гривень, за двохкімнатну десь 650-700 гривень, за однокімнатну десь 400 гривень. Тому Я просто звертаюсь до всіх вас, щоб ви скористалися можливістю і оформили собі субсидію. Не собі, а на своє домогосподарство. Тому що ми звикли з вами, що отримуючи там доход на сім'ю десь близько 3-4 тисяч, ми не мали права з вами отримати субсидію. Сьогодні, десь, ну, по розрахункам, якщо ви проживаєте в двохкімнатній квартирі і сім'я ваша отримує дохід 4 тисячі гривень, ви вже маєте право на субсидію. Тому, будь ласка, субсидію оформити дуже-дуже просто. Це потрібно в управлінні соціального захисту написати заяву. І все. І більше вам не потрібно нічого робити. Знову ж таки, по питанню того, що є скептичне відношення, а скільки ж та субсидія буде? 100, 200 гривень. Так от я хочу сказати, що якщо в минулому році самі великі субсидії, найбільші були там 200-300 гривень, це правда, то сьогодні є субсидії, які сім'ям призначаються субсидії більше тисячі гривень.